Ні, секретарка, да. З тих пір, я, як я став при бабках, в мене взагалі ніяких проблем, крім цієї секретарки. Братан подарував, братан каже, я не витримав, може виживеш. Я кожен день їй зарплату виписував, поки вона більше мене заробляти не стала. Лежимо на дивані, ото такий диван, чайком балуємося, після роботи, після роботи. Вона каже, що ми з вами все чай да чай. Може вам ету саме, в, ап- в аптеку сходити, якийсь препарат взяти, щоб кроме чаю ще щось виходило. Я говорю, мені тут один турок, мій партнер, мій партнер, по бізнесу бальзам привіз. Юхримбе, Юхримбе називається. Юхримбе, від усього, від мозолів, комарів і голови. Том, хлопці, я вам можу казати. Я стаканяку влупашив, мазав, чую, чую, чую. Чую.
Чую, пізда.
Спирт, сироп і лопухи, а емоцій ноль. Я пішов, я в аптеку пішов, кажу, є у вас щось таке, що когда, когда, говорю, когда, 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 говорю, когда нічого не виходить, кажу, прийняв і як по маслу. А ця кікімора аптекарша, видимо, отметила вже день волонтера, каже, вам сильно послаблююче чи так? Я кажу, мені наоборот, дура, від слабості. Лежиш, кажу, з секретаркою на дивані, чайком балуєшся, після роботи. Така, є прекрасний засіб, мазь Вишневського. Я кажу, а що з нею робить, делать? Вона каже, ну що делать, що робить, що робить? Змазуєте больное место. Я кажу, я не поняв. Яке место? Вона каже, ну больное. Я кажу, яке? Я кажу, диван? Вона каже, голову собі змажеш. Я, блін, три штуки купив. То в мене бабок нема, прийшов додому, майже всі тюбики в долоні видавив і втер собі в башку. Чуть не взлетів в натурі, а вона не прийшла, блін.
Брат,
Не думаю, і так далі. Ну, словом,
брат, тут сало не.
Блискуче.
Вообще чудо.